Доброго ранку. Хто чим займається, а я вже хазяйную. Вже зранку побігла, купила отакі три корита. Бачите? Псих! Ідіот! Слова не дасть сказати. О Боже! В общем, купила такі корита, притарабанили ми вже з Ваською з самого ранку понасипали їсти. І, в общем, я щось надіялася, що ти будеш мовчати. І позабирала миски, бо в мене дівчата всі з мисками, он, бачите, з такими. Ще треба буде на воду купити теж корита, щоб воду наливати, і тоді каструлі ще й позабираю від них. А то вони, я кажу до малого, що скоро як їсти, то піду до свиней посуду брати. Я все вже повитаскувала сюди до них. І кормити треба щось. О. Васюнь, принеси мені води сюди їм. О. <laughs> Люська. Тим дівчатам не досипаю, в них є, подивилася. Хай виїдають то, що мають. А то взагалі розслабилися, да? Моя Люсечка молодець. О, а ті носом крутять, а він, дивіться, он гвалту робить, крику наробить і риє, і риє носом, викидає, викидає, все, що ж там можна рити. Став, ти їсиш? От вредний. Ну, все. По поводу детських відділень тут для поросят, наверно, я буду робити їх в сусідній клітці. Наверно, я буду робити отам. З тої сторони відгоражувати один куток і другий куток. А посередині буде ясла. Якщо треба, то буде тут старші трошечки, поняли як? Там одне-два можна буде кинути. Ну, з цієї клітки це буде клітка-трансформер. Треба буде вставати і робити для порося. Там виріжу дирочки отак, і вони будуть сюди собі забігати. Поняли? І з тої сторони теж дирочка виріжеться, і сюди поросята будуть забігати. Бо клітки справді не є вже такими великими. О. От нащо ти його кидаєш, доця? Нащо ти його кидаєш? І виходить, що коли свиня лягає, немає місця їй одній. А якщо ще поросят туди кинути, то це взагалі буде. Люська, ходи до мене, ходи, хай Васько каструльку свою возьме, посуне сюди. <laughs> Ходи. Моя дівчинка мала. Не бійся, вона думає, ти воду ляєш. Сюди його й посунь, Вася. Посувай, посувай. Вона води хоче, поняв? О, і сюди, юляй, я сюди наливаю через це.
Отак. Бачиш, вона пити хотіла. Того вже стоїть каструля з краю, а та десь граблями достань, де вона була забіла. Тоже треба було так, як я тобі цю показала. О. Молодець, напилась, то на що вивертаєш? Люськ! Здачу не надо. От ти паскудниця. Дивись, яка ти вредна. Їж бери. Обслинила мене. Обслинила морда. Морда поросяча, така хитра ця морда. <laughs> Я вже довольна, що хоч поки три корита взяла. В тих дівчат є там два корита. Одне на їдло. Ой, води туди їм налей, бо в них нема. Одне на їдло, а друге на воду, то там є.
А ти теж.
Це ми багато, трохи відляй, бо
Багато.
да. Йому пів каструльки хватить. О, все. А то тим дай.
Там я трошки доляв.
Ага. На, пан. В тебе є вода. Зараз переверне і буде, ну, тут все та є вода. О. Все, дівки працюють, їдять. <laughs> Як настоящі свині з коритів. А то як цей циганський, з мисок.
Правильно.
<laughs> А то вже красота. Бач, їй удобно. І вона собі кушає. Свинки ні в року, не маленькі, і справді мені моя підписниця вказала на те, що в самій клітці буде невдобно, не буде де свині розвернутися і лягти, а вона любить качатися. Бачили вчора на відео, да? Падає, як той тюлень. Та як будуть поросята, вона може впасти просто на них. А ще молода свинка, треба поберегти. І трошки помогти. <laughs> Валюха. Валюху ждем десь на 20 9-го покрила, 21 день, десь на 30 число, на кінець місяця повинна загуляти, чекаємо балюху. Якщо дасть Бог прийде в охоту, все, то ми її покриємо. А ні, будемо чекати, бо не знаю, що то за чудо. Ну, вона не тягнула в себе нічого, то я не думаю, щоб вона забеременіла. Не було від чого. Да? Там, може, грамулечка попала в неї всередину. А що ж тої грамулечки для цілої свині? Це то майже два флакона втягнула жінка. Отак. Сьогодні була на базарі, сміялася. Прийшла оце ж з тими корита. Стою, купила, стою, чекаю малого. Кум підходить, каже до мене: "Кума", кажу, "що, чув, що ти свині розвела?" Кажу, "Да, дай сала", кажу, "слухай, сама би, ой, дай м'яса". Кажу, "слухай, сама би так би кусок сала навернула". <laughs> Він сміється. Отак, сапожник без сапог називається. Свиновод хоче сала. <laughs> Нема чого, каже, да, Люська? Психує. Ну, щось там носом перебирає. Молока проса, поняли? Він настільки любить молоко, що то капець. А я й собі хочу вкрасти, вже кози так багато не дають, якогось сиру відігріти. То йому сироватку віддам. А він гвалт, дай йому молоко. І все, молока, каже, давай, зараза, да? Зараз піде кукурузка пішла в зерні. Будеш сраку наїдати, да? Банан. Бачите, отакі корита. Дуже добрі. Ще класно. Насипав і забувся. Скільки той мужик возить корита, ніхто не бачить. Тільки я йду по дорозі, аж нерви мене сьогодні брали. Кожен питає: "О, такі корита, де взяли, де заказали, ай-яй". Господи, кажу, то що за люди? Всім все інтересно. Все, ще три штуки таких в мене заказано, вже зроблено, треба тільки буде позвонити, він привезе додому, забрати і все. Так що так. Все, друзі, як завжди, люблю, цілую, дякую, що зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Піду я ще доїти кози, бо я ще сьогодні не доїла. Бігом з тими коритами. І том Діма мій позвонив до мене, каже: "Ти що, спиш?" Кажу: "Ага, на базар", каже, "давай бігом, корита ж привезуть". То я ще олії собі купила, у нас 5-літрова олія рафінована, 225 гривень взяла. Ой. І три корита, каже, мама, не уїжджала свинота. <laughs> Все. Всім пока.